Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, подивіться. Як я казав, купив я плужка. В магазині Агровес я його купляв. Я казав, що я там куплю, щоб перевірити, що там в них за це саме. Поки я настроїв, звісно, чуть голова не лопнула. Ну, менше з тим. Тут ще земля така тяжка страшна, ну, коротше, жопа повна. Може, ви на фоні лучше мене чуєте як трактора, або навпаки, я знов забувся мікрофон. А то може мені вже... Ого, тут гору туди-сюди, на якій хоч передачі пробував, крутив, крутив, на ту сторону настроїв, но тем не менее. Я думав, що той плужок для того трактора то забарзо, але зараз можете всі все побачити. Я надіюся, що для нього то буде достатньо, як то кажуть, для такого класу тракторів. І ще хочу звернутися до дурних. Покажіть мені мотоблока, який важить тонну і який тягає такого плуга. Тоді скажете, що то мотоблок. А інакше пішли всі на. Ну, я думаю, що плуг то і не виглядає як два по десять. Отака хуйня.
От вже плужок сьогодні я вже трошечки починає блищати, вже, вже все. Значить, він від мене нікуди не поїде. Настройок море, гайд по настройках буде пізніше. Того, що дійсно тут, бляха, чорт ногу зломить. Ну що, давайте ще попробуємо під горочку сюди. Бо тут було згори, типа, хтось каже, а ну-ка давай під гору. Давайте під гору. Хтось каже, нема блокировки, все, не тягне. Я без догружателя зараз. Щоб ви все бачили, що на що способне. Ми зараз заїдемо, то херня. Ми зараз заїдемо ще раз сюди. Ви подивіться сюди, що то пісок, нахуй. Що того пісок, ви вважаєте, того. То таке дуже похоже на пісок. Щас, щас, щас. Зараз я ще кружок зроблю, все нормально. Тяжке як зараза, сто, сто кілограм має. Ой-ой-ой-ой. Що, поїхали?
То була перша повишена передача, то є третя. Бо на четвертій щось йому не то. Ми зараз включимо четверту передачу і побачимо. Якщо ні, хоча це сто процентів так і так мало буде, поставимо турбіну, блядь, і будемо горати. Так, значить, повишений діапазон, а це понижений. І четверта передача. Ну все. Забагато. Забагато. Значить, ставимо турбіну. Все, їдемо до кінця і буде понятно. Ну що, хлопаки, я думаю, що ви мене чуєте, трактор вам не мішає. Ну я забув, що мікрофони, коротше, така не буде. Значить, четвертої забагато, але земля мокра, і земля вкатана зверху, і земля з корінням, і земля бляха з корінням і з чим хочеш. Такої херні я горати в себе не буду на полі. У мене земля легша, як сніг. Значить, значить, мотоблок і цей трактор – це не однакові речі. Якщо ви горете нормальними тракторами, плугами два по п'ятдесят чи три по вісімдесят, не знаю, якими плугами ви орете, то тут плуг два по двадцять, вагою сто кілограм, поляк дві рази. Стань отут. Знаєш, як ти мене знімаєш на місці, то тут і трактора, а не мене. Тому хочеться сказати, що даний плуг величиною половину того трактора, йому підходить, він не море.
А тому всі, хто казали, що це мотоблок, оказалися знов дебілами. Так що, хлопці, думайте перед тим, як позоритися, це я до них звертаюся. А для всіх інших я знаю, що ви вірили, що цей трактор зможе орати таким плугом. Це хтось сказав, то не те саме, що прицепним навісним. Звісно, що то не те саме. Це тяжче. Ну, але це тяжче для нього виявилося по силах. Тому я вважаю, що цей трактор є трактором. Слава Богу, що він є в мене, і ви його можете кожен день бачити. А наразі добре, хлопці, відосів буде ще повно, на будь-якій землі, в будь-яких умовах. Будьте всі здорові!